Добрий день, дорогі друзі! Хочу вам показати наші двері, які ми виготовили з сосни. Модель 8.2. Називається Кіловські. Колір вулканічний пил. Це матовий колір. Вироблено з натурального дерева. Дерево сосна. Ось бачите, скільки тут дверей вироблено. Дуже якісно і гарно все вироблено. Виглядає дуже гарно. Кому потрібно, будь ласка, замовляйте.